Цього пам'ятника. Ми все ж таки повернулися до попередньої моделі, де він, ну, питання сьогодні, це постамент, оце, де буде стояти безпосередньо пам'ятник, він де виготовлений на одному із підприємств Рівненщини, і ми повернулися до круглих форм, тому що не порушити, а він виконання дуже складне. Це і здорожчує в якомусь плані проект, там наші фахівці долучалися так само до проєктування вже безпосередньо. Я і наголошую на тому, що ми жодної дати не будемо ставити, ми зробимо його тоді, коли ми його зробимо. Щоб це не було, щоб як деякі пам'ятники подвічі планується відкриватися до однієї тієї самої дати. Ми цим страдати не будемо, я думаю, що це просто буде смішно виглядати. Важливо, щоб цей пам'ятник був дуже прекрасним, чудовим. Ну, наприклад, остання там неприємність, яка сталася, коли вилили голову Соломії, таке, ну, враження, як пятно пішло. Прийшлось заново все переливати. Тобто це достатньо така рутинна робота. Десь сплав недобре сконтактував однієї міді з іншої, і вийшло, такі речі не можна спрогнозувати, а це тижні роботи. Знову ж таки, я думаю, що ви з розумінням так само віднесетесь. Інше питання, що ми зараз стоїмо з проблемою затримки по благоустрою. Ми вже і вишукали кошти, вже є компанії, які будуть фінансувати цей проект, але знову ж таки спочатку мусить зайти важка техніка, яка має оці основу покласти, після цього маємо покласти самий пам'ятник, а потім ж благоустрій, тому що під'їзду іншого немає, ви самі бачили. Так що я думаю, що ми постараємося зробити. Тоді, коли буде готово, тоді зробимо.
Добре, останнє тоді питання, прошу.
Скажіть, будь ласка, на одній, не знаю, чи вже допитували вас, на одній із прес-конференцій Юрій Чижмар сказав, що 2 дні він до вас не міг додзвонитися. От можете сказати, <laughs> де ви були? І ще наступне питання, виходячи з цього, наскільки є конструктивною співпраця між міською і обласною радами та урядом під час цієї такої складної ситуації в області?
Ну, я не бачу проблем зараз з спілкуванням на рівні уряду, які.
А обласної ради?
Я дозволю собі в цій ситуації утриматись від надання будь-яких коментарів.
Облдержадміністрації?
А ви зробите свої висновки. Я вважаю, що кожен посадовець так само повинен дотримуватись морально-етичних норм. Якщо про такі речі говорити відверто, то це, ну, для мене це є низько, просто підло, чи як можна сказати. Ви уявляєте собі ситуацію, коли хтось там не відгукується на телефонний дзвінок губернатора. Ну це і нелогічно. А чому це сказала ця людина? Я думаю, що час покаже. Пройдемо цю ситуацію, далі будемо приступати до розбору по людям.